Два кур'єра підіймають холодильник на восьмий поверх. Захекавшись, один каже: В мене дві новини. Добра і погана. З якої починати? Почни з доброї. Ми вже на сьомому поверсі. А погана? Ми під'їзд переплутали. Чоловік повернувся з полювання. Дружина каже: Як полювання, коханий? Місяць не будемо купувати м'ясо. Ти приніс кабана? Ні, пропив зарплату. Куме, моя зубна щітка чистить зуби навіть в важкодоступних місцях. А твоя? А в мене, куме, немає зубів в важкодоступних місцях. Пояснення в поліції. Коли я зайшла у спальню, то побачила, що мій чоловік лежав голим на якійсь дівчині. Вони обоє подивились на мене і вмерли. Музей козацької слави. Екскурсовод. Ось шашка Сагайдачного, ось шаровари Петлюри, ось гетьманська булава. А це вбитий москаль. А, а як це він у вас не засмердівся? Так ми їх три рази на день міняємо.